Сезон, наближаються холоди, майже вся територія Луганської області окупована, але тим не менш, як ви готуєтеся до морозів?
Ну, дивіться, незважаючи на те, що майже вся територія наша окупована, і ми маємо свої п'ятнадцять населених пунктів, зараз ми по ним забезпечення проводимо для наших громадян, які все ще там знаходяться і поки що відмовились виїхати. Це і пиломатеріал, і по генераційній енергії, і по генераторам, по паливу. Зараз готуємось до зими. Але зрозуміло, що Луганщина там, де її люди, і тому по всіх тридцяти п'яти хабах, які в нас є, ми зараз видали розпорядження, наші хаби будуть готуватися, і вони також, як і за вказівкою президента, вони стануть також і пунктами незламності, тому що щоб люди могли підзарядитися. Зараз ми пропрацьовуємо повністю увесь цей спектр, який необхідно буде там забезпечити.
А про яку кількість людей йдеться?
Де саме?
На тих територіях, які лишилися підконтрольними Україні, про які опікується Україна?
У нас залиша... да, у нас залишається там ще поки що сто двадцять чоловік, які на теперішній час відмовляються виїжджати. Це пенсіонери, з ними постійно проводиться робота. Ось те, що на минулому тижні з правоохоронцями разом виїжджали, проводили, ми там здійснювали евакуацію і на теперішній час продовжує з ними роботи, працювати, і забезпечення їх проводиться в той мірі, що вони потребують, всі їх потреби ми на теперішній час забезпечимо. Те, що повідомляють вони нам, представники наші постійно там знаходяться, правоохоронці також знаходяться.
Дещо з іншого боку, можливо, поставлю запитання щодо от демонтажу цих самих систем, щодо опалення і залишення людей без тепла взимку. Чи не означає це той факт, що окупанти просто не мають на меті залишатися там надовго і розуміють, що їх виб'ють незабаром сили спротиву?
Ну, ми в це дуже віримо і знаємо, що так і буде, але я вам скажу більше, за той час, доки територія знаходиться окупована, в тому числі і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і Рубіжне наше, нічого ворог там не робив. Ще на початку після окупації він показував, що він проводить деякі ремонти багатоповерхівок, але ці ремонти закінчились тим, що було вирізано просто весь метал і поїхали. Те ж саме з каналізацією, те ж саме ми бачимо те, що по тих населених пунктах навіть до місць, де, скажімо так, люди проживають більш-менш компактно, туди не було заведено повноцінне світло. Тобто там по годинкам дається через генераційну енергію, вода, в основному люди самі через колонки підвозять, тому що, як ви знаєте, в Білогоровці оби всі шлюзи було розбито і подачі прямої води немає. І за час окупації нічого там не робилось, незважаючи на те, що там іноді викидує країна фейк, що вони там якісь роблять відновлення. Але я скажу вам більше, ситуація після проведення виборів, якщо до виборів ще тільки обіцяли, що зараз ось-ось ми почнемо, то після проведення їх псевдовиборів ситуація ще погіршилась. Почали її вирізати і прямо знімати. Ну, поки що кажуть, що ми тут будемо відновлювати. Але жодного відновлення і жодних робот, робіт поки що наші громадяни не бачать.
Ну, це з їх боку жодного відновлення, це абсолютно зрозуміло, але Знаємо, що ну, в контексті, скажімо так, роботи Конгресу місцевих регіональних влад, а це, зокрема, йдеться і про Херсонщину, Донеччину, Луганщину, і не лише в офлайн, але в онлайн форматі постійно спілкування відбувається. Часто отримуєте запити від людей на відновлення, і чи є можливості, що головне, ці запити зреалізовувати? Мається на увазі відновлення житла або там якихось компенсаторних механізмів і допомоги?
Ну, на жаль, на теперішній час у нас ситуація, що по відновленню вона трохи обмежена, незважаючи на те, що ми в повному обсязі те, що від нас залежить зараз, виконуємо. Отримуємо, отримали ми сорок одне повідомлення, сорок одну тисячу повідомлень від наших громадян про пошкоджене майно і одинадцять тисяч про зруйноване. Всю, всю інформацію про пошкоджене майно ми внесли до єдиної бази, очікуємо лише деокупації для того, щоб провести виплату громадянам. Що стосується повністю знищеного майна, ми ще в липні, в липні підготували лист до Кабінету міністрів щодо можливості внесення зміни до постанови про виплати. Зараз з Кабміном повністю пропрацювали, чекаємо погодження для того, щоб ми могли використовувати по, саме по знищеному майну, по цим одинадцяти тисяч поданим, ми могли використовувати якраз засоби цифровізації, в тому числі е, космічного зондування поверхні, для того, щоб ми могли нашим громадянам, держава могла забезпечити виплати по їх втраченому майну, тому що ми розуміємо, що є багато домоволодінь, які, які громадяни не зможуть повернутися після деокупації, їх прийдеться повністю з нуля відновити. Для цього у громадян повинні бути кошти, і держава їх забезпечить, я впевнений.
Так.